Камерун і Алжир, Туреччина і Афганістан, Китай, Марокко, Туркменістан – батьківщина у сьогоднішніх екскурсантів різна. Але вся ця молодь нині студенти Криворізького національного університету і сьогодні вперше на власні очі переконались, чому Кривий Ріг вважають залізним серцем України. Екскурсія, організована Інститутом розвитку міста, стала для чотирьох десятків іноземців хвилюючим відкриттям. Такі індустріальні масштаби годі і уявити.
Эти интересные экскурсии о Кривбассе промышленном э, захватывают студентов. Особенный восторг у камерунцев, которые никогда не видели такой мощный железорудный Кривбасс. Огромное спасибо Институту развития города, что проводит такую замечательную работу и пригласил нас. Огромное спасибо криворожанам за их работу и карьер, который в форме сердца. Это экономисты, это географы, э, это будущее Туркменистана, очень хорошие студенты, но не интересуются промышленностью Кривого Рога, его развитием.
Першим пунктом екскурсії стала відкрита гірнича розробка південного кар'єру. Таке видовище одразу викликало захват і бажання зафіксувати себе на грандіозному фоні. Студенти зацікавлено слухали про історію кар'єру і технологію видобутку залізної руди, а потім ділилися враженнями.
Увидеть карьер своими глазами – это более интереснее, чем просто писать по данным и по финансовым отчетам э, <laughs> курсовую работу. Э, Очень впечатляет сама именно сам процесс работы, очень впечатляет. И особенно форма сердца.
Давно уже знал, что это э, сердце, э, промышленное сердце э, Украины. И столько же сырье представляют там для страны и даже для э, всего мира. Вот. И тут люди мне так сильно понравились, и я чувствую добра э, ну, криворожского народа.
This trip is very nice.
Ця поїздка чудова.
We are to visit the
Ми збираємось відвідати й інші об'єкти, але цей кар'єр величезний, і я тут вперше.
it's very large, and it's my first time to come here.
Це дивовижно побачити те, що за моєю спиною.
And the city is like it's a, it's a big city.
Ніколи не бачив такої великої індустрії.
It's so cold, but it's different.
Тут така холодна погода, погода зовсім інша, та мені подобається.
The weather is so different, but I like I like it.
Зараз ми на залізодобувному комплексі, на відкритому повітрі.
Um, now we are in the iron complex.
Тут побачили машини, техніку, індустрію.
It's an open space. We can see some.
Це так гарно і так цікаво.
Після кар'єру на студентів-мандрівників чекала екскурсія залами музею Південного комбінату та огляд в три де-галереї видовищних панорам Кривого Рогу, міста, що сьогодні стало ще ближчим і зрозумілішим для молодих іноземців.
Рада, что я учусь в Кривом Роге именно, то и не жалею об этом.
Я так называю э, Кривой Рог, это э, моя вторая родина.
I like Krivorog.